Я особисто візьму Quasar Wireless, зроблю з неї кастом, випущу додаткове відео та розіграю її серед вас. Hator Quasar Wireless – це миша, котра у співвідношенні ціна-якість просто розриває конкурентів. Тут не обійшлося без дивацтв та невеликих недоліків, але от прям одразу її варто купляти. Вітаю, мене звуть Серж, а ти дивишся канал Elmir.ua. Приємного перегляду. Комплектація. Миша. Давай спочатку про мінуси, а потім буду нахвалювати. В комплектації є додаткові глайди. Вони такі ж, як ті, що вже наклеїли на мишу. Так, це не критично і ковзає Quasar нормально, але відкриваємо Quasar Essential, котра в два з половиною рази дешевша, і бачимо сто відсотків тефлон тут, тут, але не тут. Та ж миша, та ж ціна, інший колір, кращий тефлон. Нелогічно та практично. Цікаво, що в Quasar Wireless є лише одна чорна розцвітка, коли в Essential їх декілька і від кольору залежить якість глайдів. Так може і в флагманській миші зробити декілька кольорів? Це перше вітаннячко інженеру-розробнику. Далі, комплектний дріт та роз'єм під нього такий самий, як у клавіатурі Skyfall T K L Pro Wireless, огляд на яку вже є на каналі, і, звісно, тут така ж проблема. Хоча роз'єм Type-C не кожен шнур влізе. От нащо так робити? Форма, як вже можна було помітити, така сама, як у тієї ж Quasar Essential, і зараз будуть оцінні судження, але, як я розумію, Hator взяли китайську болванку під мишу, вибрали чим її начинити, отримали крутий результат, що не спустошує гаманець. Вочевидь, Hator не єдині, хто так робить, але ось обратна сторона цієї медалі. Світловий індикатор, котрий вказує на режим роботи, встановлений всередині на платі, і щоб побачити його світіння, треба дивитись у щілину між колесом і корпусом. То індикатор вказує на режим роботи між Bluetooth та два і чотири гігагерци. Воно зовсім не критично, тим паче, що знадобиться не так часто, але, як на мене, це дуже дивний компроміс, і це, вочевидь, друге вітаннячко інженеру. Наступний і останній мінус – це не дуже якісний енкодер, тобто колесико. Воно нормально працює, але в ігровій мишці хочеться, щоб відсічки були більш вираженими, приємними тактильно, та особисто мені не дуже подобається звук прокрутки вгору. Саме тут починаються плюси, і вони з запасом перекривають ті малі недоліки. Те саме колесо добре прорезинене і чіпке. Основні кнопки відділені від корпусу, мають невеликий пре, пост та side travel, а мікріки, котрі тут встановлені, одні з найкращих. Kailh G M вісім та нуль, аж на вісімдесят мільйонів спрацьовувань. Клік просто чудовий, тут хвалю.
Більш того, бокові кнопки також від Kailh. Вони вже не такі круті, як основні, але також чітко і приємно спрацьовують. Мають невеликі пре- та пост-тревел, а завдяки розташуванню і глянцевій поверхні гарно розпізнаються тактильно. Сенсор взагалі топовий, PixArt тридцять три сімдесят з роздільною здатністю до дев'ятнадцяти тисяч D P I, показником прискорення в п'ятдесят джі та швидкістю чотириста дюймів на секунду, висота відриву один чи два міліметри. Я офіційно заявляю, що на цих показниках можна зупинитися, робити ще краще немає ніякого сенсу. З якісним з'єднанням і в адекватному використанні людина не зможе зірвати сенсор, а точності буде достатньо навіть найвибагливішим кіберспортсменам. Працювати Quasar Wireless може по дроту, штатному донглу, працюючому на частоті два і чотири гігагерци, та по Bluetooth. Тут є вбудований акумулятор, котрий видає до сімдесяти п'яти годин у безпровідному режимі. Кнопки, частоту опитування, висоту відриву, як і чутливість D P I або макроси, наприклад, можна налаштувати у фірмовій програмі. Маю відмітити, що вона недавно оновилася, додавши фішки, котрих раніше не було. За таке лише хвалю. Та повертаючись до болванки корпусу, якість пластику середня. Зараз шершава і доволі чіпка, але вочевидь буде затиратися до глянцевого стану. При сильному давлінні бокові кнопки продавлюються, проте форма універсальна, симетрична, більш всього підходить під пальцевий хват та кіготь. Долонний повноцінно підійде лише людям з тендітною ручкою. Комфортно використовувати у режимі один два два один три один. Вага вісімдесят сім грам та завдяки вбудованому акумулятору розвісовка зовсім трохи зміщена до корми. Крім трьох глайдів, знизу гризуна бачимо кнопку зміни D P I з світловим індикатором, перемикач вимкнення, сенсор трохи зміщений вперед, а позаду нього, за кришкою, що кріпиться на магнітах, місце під донгл. Хоча форма дійсно непогана, можна було б трохи поскаржитись на пластик. Але пам'ятаєш, як на початку відео я казав, що у співвідношенні ціна-якість вона просто розриває конкурентів? Так ось, Xtrfy M чотири Wireless з тими ж мікріками та сенсором, але без Bluetooth і фірмової програми. M S I Clutch G M сорок один Lightweight Wireless з тим же сенсором, але трохи гіршими кнопками, також без Bluetooth і з неоднозначною зарядкою. А ось славнозвісна Logitech G триста п'ять Wireless з набагато гіршим сенсором, роботою від батарейок, кнопками з ресурсами не на вісімдесят мільйонів, а на десять, і усе це коштує суттєво більше Quasar Wireless. Якби інженери виправили деякі нюанси, ми б отримали взагалі чудову мишу. І ось що я пропоную. Представники HATOR, якщо ви бачите це відео, давайте зробимо колаборацію.
Я безкоштовно усе протестую і покажу, як за малі кошти покращити вашу продукцію. На виході ми отримаємо не просто чудові девайси, а такі, котрим будуть заздрити інші, і це буде ексклюзивний український продукт. А щоб і нашим глядачам було цікавіше, пропоную проявити активність у коментарях. Пиши, чи хочеш ти колаборацію Elmir та HATOR і який би колір обрав ти для Quasar Wireless. Одного разу я вже робив кастомну клавіатуру і розігрував її серед вас. Сьогодні ж пропоную зробити те ж саме. Якщо відео набере тисячу коментарів, щоб нам було зрозуміло, що вам таке цікаво, я особисто візьму Quasar Wireless, зроблю з неї кастом, випущу додаткове відео та розіграю її серед вас. Така миша буде тільки у переможця. І на цьому пропоную закінчувати, бо я зараз ще щось вигадаю. За актуальним цінником, чи щоб купити Quasar Wireless, переходь за посиланням. Я ж, як і завжди, бажаю усім добрим добра, миру та до зустрічі у наступних відео на каналі Elmir.ua. Бувай!